Пиріжкова фея. Авторка Лілія Костишин. Читає Валентина Виноградова. Олена майже щоночі прокидається від аромату свіжої здоби з корицево-яблучними, ванільними, карамельними нотками. Інколи її будить запах шоколаду, такого густого, що хочеться облизати губи. Тоді жінка починає майже беззвучно, щоб нікого не розбудити, плакати в подушку. Бо тепер на місці її ошатної пекареньки руїни. Не вціліли ні стіни, ні обладнання. У тих руїнах дощ місить із борошна, розмішаного зі спеціями, пилом, сажею і попелом, гірке тісто, що потім висихає просто неба. Нікудишній рецепт. Нині Олена мешкає у безпечному містечку на заході України, в гуртожитку одного із закладів освіти, разом із іншими втікачами від війни. Наче в гурті, але самотня. Чоловік помер кілька років тому, а двоє доньок давно за кордоном. Одна стюардеса, а друга веб-дизайнерка, заміжня, має сина. Їхати до дітей вона не захотіла, не змогла знайти в собі сили покинути рідне місто, дім, справу свого життя. Попри відсутність дітей поруч, вона не почувалася самотньою, бо мала пекарню, затишну, із відкритим процесом виготовлення хліба і солодкої випічки. Її гості могли тут не тільки купити щось додому, а й посидіти за горнятком чаю і щойно спеченим і ще теплим пиріжком чи рогаликом. Та ще й спостерігати, як жінки у формі трьох шоколадів чаклують над тістом. Для багатьох це було шоу, яке тепер рідко побачиш на сучасних кухнях, а особливо в молодих господинь. А раніше Олена працювала на кондитерській фабриці. Коли там справи пішли не дуже, донька, котра тоді вже добре заробляла, запропонувала мамі започаткувати свій бізнес.
Олена порадилася з двома колежанками і ризикнула. Вони теж розрахувалися з роботи і узялися розкручувати з нуля справу, на якій добре розумілися і яку дуже любили. За рік-другий Олена вже могла похвалитися постійними покупцями. З часом розширила приміщення і облаштувала невеличкий простір на чотири столики. Ще пізніше оновила обладнання. Доньки старалися допомогти матері, наче компенсували їй таким чином свою відсутність. Але пекарня і справді допомагала Олені легше переживати самотність. Жінка забувалася за роботою, поверталася додому пізно, виходила рано, завжди сама ставила тісто, щоби до приходу колежанок підросло, і вони відразу мали роботу. Не квартира, пекарня була домом Олени, а дівчата її сім'єю. І одного дня вона втратила все. Уранці пішла до чоловікової сестри, котра мешкала за два квартали, допомогти зібратися, та їхала за кордон до сина. Почалося бомбардування. Жінки спустилися в укриття і застрягли там на три доби. Коли Олена вийшла, то спершу побігла не додому, а до своєї пекареньки. Уже на підходах ноги почали підкошуватися. Побачивши згарище з купою металобрухту посередині, зрозуміла, що в цьому місті її більше нічого не тримає. Не плакала, нікому не телефонувала. Пішла додому, щоби взяти найнеобхідніше. Дорогою, аби не бачити, що твориться довкола, в умі складала список. Білизна, зарядний пристрій до мобільного, гроші, документи мала з собою, прикраси. Та коли відчинила двері до під'їзду, відразу й не зрозуміла, що діється. Сходових маршів, що вели на її четвертий поверх, не було. Снаряд влучив у стіну напроти входу в дім і розніс його половину. В іншій половині висіла разом із іншими квартира Олени. Дістатися до неї було неможливо.
Так я й поїхала, пригадує жінка, у зимових черевиках, зимовій куртці, у сумочці мобільний, документи і картка із трьома тисячами гривень. Але дітям я категорично сказала, що залишаюся в Україні, щоб відразу, коли це все закінчиться, повернутися додому і щось робити. Я не хочу втікати зі своєї землі, хай окупанти втікають. Маю велику надію повернутися і повернуся. Колежанки Олени з пекарні живі та в безпеці. Це головне. А все решту можна відбудувати, надолужити, виправити. А поки вона пече для тимчасових мешканців гуртожитку і хлопців з тероборони духмяні булочки, пиріжки і рогалики. Сама напросилася, бо аромат випічки постійно будить її і нагадує про втрату. Тепер пекарня сниться рідше, але однаково не відпускає. Щодня жінка згадує своїх гостей, інтелігентного чоловіка, котрий після роботи заходив по хліб із насінням, юну маму із двома маленькими хлопчиками. Одному вона брала рогалик із заварним кремом, а іншому – з шоколадом. Молодого хлопця, котрий недавно одружився і часто прибігав ще до відкриття, стукав у скляні двері і виманював господиню чарівною усмішкою. Олена не могла йому відмовити. Знала, Дмитро готує сніданок-сюрприз для коханої і без нагадування клала в паперову торбинку два пиріжки із сиром та шпинатом і два з вишнями. Згадує Тамару Йосипівну, літню жінку, яка подарувала пекарні родинний рецепт гарбузового хліба. Де тепер ці люди? Що з ними, з їхніми рідними? Чи вціліли їхні будинки? Жінка згадує майстер-класи із розпису пряників, які вони влаштовували для дітей до свят. Безсонні передвеликодні ночі, коли доводилося пекти і прикрашати сотні пасочок. Ящики здоби для мешканців геріатричного реабілітаційного центру напередодні Миколая. Ці спогади не викликають у жінки ні жалю, ні образи, ні відчаю. Натомість у її серці закипає здорова лють і пробуджує бажання якнайшвидше вигнати ворога і узятися за відбудову міста і пекарні.
Нині Олена пече свою фірмову здобу в чужому місті на другому кінці країни. Пече від світання до смеркання, не відчуваючи втоми. Коли доводиться взяти паузу, мучиться. День їй стає роком, голова важніє від думок. Печу з усього, що є, розповідає Олена. Є молоко чи сироватка – добре. Немає – замішую тісто на водичці. Воно однаково смачне, пухке. Головне – начинки не шкодувати. Усі продукти нам привозять підприємці, люди приносять. Яблучка, що якимось дивом збереглися, вишні у власному соку, повидло, сушню. Одна бабуся, яка живе через дорогу, принесла баночку трояндового варення. Я його потрошечки додаю до сушні і роблю рогалики, малечу балую. Тісто готую нейтральне, тож щодня маємо пиріжки із солоними та солодкими начинками. Діти мене вже впізнають. О, кричать, ми вас знаємо, ви пиріжкова фея. І справді фея, бо пиріжки неймовірно смачні, а ще різних форм. На їхніх глянцевих боках відпочивають сонячні зайчики. І кожен пиріжок з усмішкою чарівної пекарки. Дивлячись на цю жінку, милуючись тим, як вправно вона працює, і не скажеш, що її серце розпікає біль. І що цієї ночі вона знову не виспалася, бо рятувала у вісні від пожежі свою пекареньку, в якій насправді вже нічого рятувати. Тривожними ночами, що й досі здригаються від вибухів, поміж її руїнами витають привиди ароматів, які колись приваблювали гостей, шугають навипередки з вітром, здіймаючи куряву з попелу, борошна і спецій. Я вже уявляю, як там знову з'явиться наша пекарня, мріє Олена. І знову її аромати заповнять увесь квартал. А часом схоплююся і думаю, чи вдасться мені, я вже не молода, починати все спочатку. Вдасться, підбадьорюю себе, я ж пиріжкова фея.